Містер та місіс Сміт. За сюжетом головні герої укладають угоду з таємною агенцією. За її умовами вони повинні прикидатися подружжям Смітів та регулярно виконувати шпигунські місії. Проте їхню ситуацію ускладнюють справжні почуття, які виникають між парою. Картина не буде прямим рімейком оригінального фільму. Прем'єра 2 лютого. Поліція Токіо. Події розгортаються у 90-х роках у Японії, куди перебирається Джейк, щоб зайняти посаду кримінального журналіста найбільшої англомовної газети цієї країни. Специфіка його професії призводить до співпраці з суровим та безпринципним інспектором місцевої поліції. Незабаром головний герой познайомиться з темною стороною Токіо, місцевими бандами та розбірками криміналу. Другий сезон почне виходити 8 лютого. Один день. Емма й Декстер проводять разом одну ніч після випускного. Їхні дороги розходяться, але доля пов'язала їх назавжди. Прем'єра 8 лютого. Другий сезон фантастичного серіалу «Гало» вийде 8 лютого. Новий погляд. Натхнений реальними подіями і знятий виключно у Парижі, серіал розповідає про модельєрів Крістіан Діор, Коко Шанель та їхніх сучасників, які пережили жахіття Другої світової війни і започаткували сучасну моду. Головні ролі зіграли Джон Малкович, Жульєт Бінош і Бен Мендельсон. Прем'єра 14 лютого. Сузір'я. Серіал розповідає про астронавтку, яка повертається на Землю після космічної катастрофи, лише для того, щоб виявити, що ключові моменти її життя, схоже, зникли. За сюжетом це дослідження темних сторін людської психології та відчайдушне прагнення однієї жінки розкрити правду про приховану історію космічних подорожей і повернути все, що вона втратила. Прем'єра 21 лютого. Аватар. Останній захисник. Перезапуск культового анімаційного серіалу 2005 року. Картина розповість про зруйнований війною світ, де окремі люди володіють магією однієї з чотирьох стихій – води, землі, вогню або повітря. Прем'єра 22 лютого. Перевізниця. Це 10-серійна драма, заснована на реальних подіях перших тижнів повномасштабної війни РФ проти України. Вона розповідає історію жінки, що працювала психологом, але після початку війни почала перевозити українців, що тікали за кордон. Кожен пасажир її автівки проходить своєрідну терапію. Вихід був запланований на 24 лютого цього року. Ходячі мерці – ті, хто вижив. Серіал стане продовженням фінального сезону серіалу «Ходячі мерці». На глядачів чекає розв'язка та продовження романтичної історії кохання Мішон та Рік Граймс.
яким доведеться обрати, чи зможуть вони бути разом. Пара закоханих опиняється на порозі війни з живими. Прем'єра 25 лютого. Шогун. Дія серіалу розгортається у Японії на початку 16 століття, коли біля берегів країни зазнає аварії англійський корабель. Британський моряк Джон Блекторн дивом виживає. Разом із ним туди потрапляють його таємниці, які можуть допомогти могутньому місцевому лорду Йоші Таранага розправитись зі своїми суперниками. Прем'єра 27 лютого.